Французька армія увійшла у Діабалі. Це стратегічна перемога під час операції «Серваль» проти ісламістів у Малі. Бойовики захопили місто тиждень тому, а тепер відступили під тиском повітряних ударів французьких винищувачів. Це місто, що за чотириста кілометрів на північ від столиці Бамако, стратегічне. Перебравши контроль над Діабалі, французькі та малійські вояки заблокували ісламістам можливість контрнаступів на Бамако та шлях на захід до мавританського кордону. Діабалі також має стати плацдармом для подальшого наступу на північ, яка залишається в руках джихадистів. Жителі міста вітають завершення жахливого для них тижня.
On était vraiment dans le calvaire ici.
Ми справді тут були в агонії, ми були заблоковані в місті, ніхто не переміщався. Повстанці повністю зайняли місто. Вдень та вночі тривали бомбування та стрілянина. Всі були тут зачинені. Нас уже мучив голод, не було що їсти, не було взагалі нічого.
On n'avait pas à manger, il n'y avait rien, rien, rien du tout.
У Діабалі сапери обстежують будинки, які могли замінувати джихадисти. З місця події повідомляє кореспондент euronews Франсуа Шиньяк.
Par les troupes françaises, l'opération
Після відвоювання Діабалі французькими військами операція «Серваль» набуває нового розмаху. Гарантувавши собі захист із західного кордону, французькі та малійські військові можуть спокійно просуватися на північ.
François Chignac, Diabali, Euronews.